І всім привіт! Багато хто з вас просив, щоб я зробив огляд на свій новий ПК.
Вау!
Я це зробив. Let's go! А перед тим хотів сказати, що мої відоси дивляться багато людей без підписки, тому обов'язково спустися вниз, натисни на кнопку підписатись і справа там є дзвіночок. Лупани на нього. Бам! Дякую! А також не забувай підписуватися на мої соцмережі: Instagram, Telegram, TikTok. Ну, докладніше подивися в описі, там є всі посилання. А тепер давайте перейдемо до відоса. Давайте почнемо з блока живлення. Блок живлення я брав на 700 Вт за 2000 гривень. Кулер для процесора підібрав SE224XT. Він мені вартував 1200 гривень. Мінімальна швидкість обертання 700 обертів за хвилину. Матеріал радіатора алюміній і 4 мідні теплові трубки. Ну, коротко кажучи, охолоджує заїб. Далі SSD Kingston на 500 ГБ за 2200 гривень, щоб все люто літало, як ракети Ілона Маска. Ей! Оперативку я взяв на... Опа, на братанчик підловив. А ну постав відосик на паузу і напиши в коментах, як ти думаєш, на скільки гігабайт я взяв оперативну пам'ять. Оперативку я взяв від Kingston Fury Renegade 16 ГБ за 3000 гривень. Тип пам'яті DDR4 з частотою пам'яті 3200. Фух, добре, що не 300.
Ага.
Далі мама мого комп'ютера, тобто материнська плата, що ж я підібрав, все дуже просто. Я взяв материнську від компанії Asus ROG Strix B560G. А ціну я так і не сказав. Ну, і не скажу. А ціна 7200 гривень. 1200 сокет, чіпсет Intel B560, 4 слоти для оперативної пам'яті, 1 HDMI відеовихід, 5 аудіороз'ємів та є мережевий інтерфейс. До речі, в коробці від материнської плати всередині ще були диск з драйверами, ось такий ремінчик, перехідник, інструкції та такі красиві наклейки. Дрібниця, але приємно. А тепер ми підкрадаємося ось так тихенько, ніби лев до жертви, до найцікавішого. Який у мене камінчик, камінь, процесор. І так, на рахунок процесора я підібрав собі досить потужний та крутий проц від компанії Intel 11400F за 6500 гривень.
Нахуя він мені?
11 покоління процесорів Intel з типом пам'яті DDR4, 6 ядер з 12 потоками, тактова частота 2600 МГц.
Ну?
Також у комплекті з процесором йшов кулер для нього, але він мені так і не знадобився.
Ти пердиш там на своїй ладі, братанчик. І найголовніше запитання цього відео. Яка у мене відеокарта? Вважайте, так швидко не ганяйте, бо можете чисто потім не зібратися. Так ось, яка у мене відеокарта? Nvidia RTX 3060 Ti за 30 тисяч гривень.
Ні, ну ти бачив? Ти бачив?
Я собі.
Let's go!
Відкриваю! Ви тільки подивіться, яка вона потужна і чітка ззовні. У цій відеокарті є три вентилятори, ну для того, щоб раптом не підгорів пукан. <laughs> Об'єм пам'яті цієї відюхи 8 ГБ. Її тип GDDR6. Шина пам'яті 256 біт. Ну, ганяє так нормально. Максимально підтримувана роздільна здатність 7680 на 4320, тобто 8К.
Я собі.
А ось такий у неї вигляд ззаду. А в самій коробці від відюхи були декілька інструкцій та дуже крута градієнтова карточка, яка повідомляла, що новий персонаж в моєму житті RTX 3060 Ti був відкритий.
Let's go!
Далі ми швиденько зняли плівку з відеокарти. Ить, оп, єп, оп, ого, прикол.
І тепер запитання, куди все це скласти? Я підібрав дуже крутий, місткий, ахуєвший корпус з 6 борзими кулерами, які світяться 24/7. Зельман N4 за 2200 гривень. Дивіться.
А тепер давайте підсумуємо. Але перед тим, будь ласка, підпишись та постав лайк. Ну і не забувай про дзвіночок. Блок живлення 2000 гривень. Кулер для процесора 1200 гривень. SSD 2200. Оперативна пам'ять 3000 гривень. Материнська плата 7200 гривень. Процесор 6500. Відеокарта 30 тисяч гривень. Корпус 2200. І разом мій комп'ютер коштував 54 300 гривень. 300?
Всім дякую, хто додивився цей відос до кінця. Я дуже старався. Ось такі в мене комплектуючі ПК. І обов'язково лупаште підписочку, лайк, дзвіночок не забувайте. І пишіть будь-який комент. Це дуже важливо. Скоро більше. Всіх обняв, всім па-па. Слава Україні!